Масштабування обов'язково буде і батальйону «Ахіллес». Життя арконалкозалежного з периферії, який знаходиться в мікрозаймах, давно об'єктивно нічого не вартує для рідних. А Лада Седан завжди буде Лада Седан. В умовах жорсткого дефіциту снарядів українці знайшли вихід. Я абсолютно серйозно кажу, хлопці, давайте розглянемо можливість відшукання їжачків і впровадження їхнього бойового чергування на позиції. І сьогодні можемо сказати, що Росія майже повною мірою перебрала цю тактику. Я не хотів би ідеалізувати процеси і не буду цього робити. У нас в країні більш ніж достатньо проблем, хвороб та пороків. Але є і позитив. Росія дирява. Товариство, бажаю міцного, непохитного козацького здоров'я. Дякую, що цей вечір ви проводите у нашій компанії «Ахіллес Інформ». Сьогодні обговоримо, чому Росія у пришвидшеному темпі намагається здобути бодай найменші перемоги на лінії бойового зіткнення. Та проаналізуємо еволюцію українців у сфері БПЛА і чому не варто думати, що все пропало. Оперативна ситуація у смузі виконання бойових завдань батальйоном ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади на Харківському та Куп'янському відтинках залишається без змін. Загалом ситуація на лінії фронту одна з найскладніших за весь період повномасштабної війни. Що втрати противника на полі бою, як ви знаєте і бачите з загально наведеної статистики Генеральним штабом, за останній період найбільше за весь період повномасштабної війни. Відповідно, Путін так чи інакше буде стояти перед вибором, де брати кадровий потенціал, де брати все нових і нових штурмовиків для того, щоб тримати сталу динаміку наступальних дій. Чи оголосить він частково бодай мобілізацію? Це вже зовсім інша розмова. Чому? Тому що примус завжди тягне за собою певні соціальні хвилювання. В зв'язку з тим, що в Росії зараз не найкращий період, Путін на поточний момент це боїться робити. Наступне, що стосується місць позбавлення волі на території Російської Федерації. Ви пам'ятаєте, як це було в Вагнері, коли приїжджали рекрутингові групи так звані, проводили відбір кадрів, потім обіцяли золоті гори і як наслідок стирали їх в боях, зокрема і на Бахмутщині. Те, як воював Вагнер, це окрема історія. І сьогодні можемо сказати, що Росія майже повною мірою перебрала цю тактику, коли штурмують живою силою, не рахуючись втратами. Відповідно, ресурс ув'язнених, яких можна застосовувати в війні проти України, також не безмежний. І є певні проблеми щодо залучення саме ув'язнених до війни на територію України проти України. Життя арконалкозалежного з периферії, який знаходиться в мікрозаймах, давно об'єктивно нічого не вартує для рідних. А Лада Седан завжди буде Лада Седан. Все, що можна сказати, така філософія життя російського окупанта.
Росія зараз діє у режимі спринту, ось тільки намагається у найкоротший термін досягти певних ситуативних перемог на полі бою. На час перехідного періоду, коли влада від адміністрації Байдена починає переходити до адміністрації Трампа, Путін намагається використати це вікно можливості для отримання максимальних результатів на полі бою. Безсумнівно, що позиції щодо будь-яких перемовин, будь то перемир'я, обмін полоненими, зобов'язання щодо утримання від певних дій чи заходів, пишуться саме на фронті. Якщо казати про території, які зараз окупував противник, повною мірою надійно утримувати всі так чи інакше ворогу не вдасться. Як показала практика, проведена віртуозна операція силами оборони на Курщині, чітко довела всьому світу: Росія дирява. Я не хотів би ідеалізувати процеси і не буду цього робити. У нас в країні більш ніж достатньо проблем, хвороб та пороків, які спільно з вами ми маємо розв'язати та вилікувати. Але є і позитив, про який ми маємо говорити. Коли постійно варишся в одному й тому ж самому середовищі, здається, що все надто повільно рухається і начебто нічого нового не відбувається. Але, товариство, це не так. Давайте поглянемо на актуальну ситуацію з точки зору ретроспективи, де ми були і до чого ми прийшли нині. Говоримо про розвиток у секторі, де я працюю з моїми побратимами та посестрами уже третій рік повномасштабної війни. На початку дві тисячі двадцять другого року ми були стрілецькою ротою, головною зброєю якої були автомат Калашникова, і ми вважалися мега закомплектованими хлопцями, які могли потенційно знищити ворожу броньовану техніку. Ми придбали перші мавики та зрозуміли, настільки це є потужним додатковим засобом аеророзвідки, які дозволили нам бачити противника, розуміти, як він переміщається, і саме основне – підвищити ефективність застосування української артилерії в умовах браку боєприпасів. Арта підкоригування почала стріляти влучно. Хлопці стріляли, артилеристи максимально талановиті, з якими нам пощастило співпрацювати. Зокрема, це артилерія і дев'яносто другої штурмової бригади, які з гармат з роздовбаними стволами стріляли влучно і ефективно, ніби снайперських гвинтівок.
Пару днів назад, блядь, був сніг, а тепер що, Серега?
А тепер аби
Мавіки тривалий час були надзвичайно дефіцитними. І пам'ятаємо, друзі, що це видатковий матеріал, який, на жаль, втрачався в результаті стрілецького вогню противника, в результаті недосвідченості пілотів на той час, в результаті несприятливих погодних умов і багато чого іншого. Кожен дрон, оператор, пілот беріг як зеницю ока. Втратити дрон – це була чрезвичайна подія, яка <laughs> супроводжувалася певними обговореннями з боку керівництва і мене особисто з особовим складом. Але космонавтів серед нас немає, тому втрати всі розбирали детально, проводили післяопераційну діяльність загально обов'язково і намагалися мінімізувати втрати тих самих дронів в результаті різних обставин. І це нам вдавалося робити максимально ефективно. Йшов час, і Mavic перестав бути лише розвідувальним засобом. Дуже швидко українські ентузіасти, інженери на три де принтерах, які були також в дефіциті, змогли придумати і прилампічити до нього, іншого слова сказати не можу, скиди. До цих скидів розроблялися різні боєприпаси тестовим методом. І Mavic почав виконувати додаткову функцію вже активно влітку дві тисячі двадцять другого року, саме по скиданню цукерочок на голову противника, які призводили до підвищення втрат живої сили ворога, а також кожен з вас бачив віртуозні скидання з Мавіка в люки танків чи іншої броньованої техніки, коли від простої ручної гранати наступальної дії танку відривало башту. Це було насправді проривно. Йшов час, і в умовах жорсткого дефіциту снарядів українці знайшли вихід. Цивільні еф пі ві-дрони, які були популярними серед ентузіастів та інженерів, але стали високоточною ударною зброєю, що завдає нищівного ураження противнику на полі бою. Паралельно на регулярні рейки виробництва ставлять великі нічні бомбери, які противник у зв'язку з їхньою ефективністю і високопотужним боєприпасом, що летів на голови та на техніку противника, ворог охарактеризував як Баба Яга. І досі немає у противника кодифікованих аналогів, незважаючи на те, що розробки вони продовжують постійно. Ми були одним з перших підрозділів в силах оборони, які тестували та впроваджували застосування нічних бомберів. Спочатку основними цілями для цих засобів була легкоброньована броньована техніка противника, що знаходилась достатньо близько до передньої лінії бойового зіткнення. З певним часом застосування цих безпілотних засобів ворог був вимушений відтягнути свою техніку на відстань рівно таку, куди долітав нічний бомбер типу Баба Яга. Звісно, це знищення живої сили противника, звісно, це знищення інженерно-фортифікаційних споруд. Але з часом бомбер почали застосовувати і для проведення протитанкового дистанційного мінування, і, звісно, для доставки на наші передові позиції хлопцям, яким на плечі впала найскладніша робота в силах оборони, бути піхотинцем чи штурмовиком. А ми знаємо, що наша земля, контрольована наша земля, там, де знаходиться нога нашого піхотинця. Відповідно, станом на сьогоднішній день боєприпаси, медикаменти, Засоби, необхідні для облаштування позицій та інші речі, доставляються саме нічними бомберами типу Баба Яга для наших передових підрозділів. Також варто зауважити, що ми виконуємо ряд важливих завдань з застосуванням Баби Яги, але про них гучно не говоримо. Розраховую, що вони будуть невідомі як умога довше. Чим менше знає ворог, тим краще і ефективніше для нас. Стрімке збільшення застосування безпілотних систем різними структурними підрозділами Сил оборони, а також технологічний прогрес призвели до утворення перших у світі рот ударних безпілотних авіаційних комплексів на початку дві тисячі двадцять третього року. За підсумками двадцять третього року рота ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» війшла в топ три кращих підрозділів в силах оборони, які застосовують різного гатунку безпілотні системи. За натівським стандартом там є ще ряд важливих функцій. Це і підготовка особового складу, і післяопераційна діяльність, і забезпечення, і логістика, і багато інших пунктів, по критеріях яких ми стали одним із кращих. Відповідно, на початку дві тисячі двадцять четвертого року було прийнято рішення роту ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» змасштабувати до батальйону. Ми стали більше майже в шість разів. На сьогоднішній день майже повною мірою завершена комплектація і підготовка особового складу. На полі бою це відображається конкретними результатами. Якщо у складі роти щомісяця ми уражали та знищували до трьохсот ворожих цілей на полі бою, по-різному, в залежності від інтенсивності бойових дій, а також, відповідно, від погодних умов, і там ціла кіпа, насправді, факторів, які на те впливають. Але в середньому до трьохсот цілей противника на полі бою. То в складі батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» це дві-дві з половиною тисячі в середньому щомісяця. Позитивно можемо зазначити, що успішні підрозділи по застосуванню безпілотних систем, ті, які були батальйонами, вже стали полками. Відповідно, масштабування обов'язково буде і батальйону «Ахіллес». Тож всі майже дві тисячі заявок, які у нас є, і люди, що перебувають в резерві, є військовозобов'язаними, матимуть можливості стати частиною великої сім'ї «Ахіллес». Якщо вам сподобався випуск, а я щиро розраховую таки, що він сподобався. Якщо ні, напишіть чому, або запропонуйте додаткові теми, які вам би було цікаво почути. Ви маєте унікальну можливість підтримати бійців батальйону «Ахіллес» та загальну справу перемоги за рахунок донату. Дивіться на екран, тут десь буде ку ар-код обов'язково розміщений. Ви можете ознайомитись із інформацією про сам підрозділ і також задонатити. На поточний момент ми збираємо два з половиною мільйони на високоманеврені вантажні бусики, повнопривідні, що дуже важливо, які допоможуть нам наростити маневреність і застосування певних засобів ударного типу дії, зокрема і по території Російської Федерації. Неважливо, одна гривня чи п'ятдесят тисяч гривень. Крапля до краплі формується струмок, струмка – ріка, з ріки – море, з моря – океан. А океан то є стихія, яка може знести будь-яку перешкоду. Товариство, разом з вами переможемо!
Ну, насправді на війні відбувається дуже багато кумедних різних цікавих речей. Зараз наведу на конкретному прикладі. Коли починає холодати наприкінці осені, перед початком заморозків, кожна миша вважає, що її є обов'язком знайти собі місце проживання в тому чи іншому бліндажі Сил оборони. Безпілотні позиції, як ти розумієш, ну, взагалі жодним чином не є виключенням. Відповідно, в якийсь момент миш стало дуже багато. Ми працювали в різних етапах, це третя зима в повномасштабній війні, але ну, такого напливу, як в цьому році, я не пам'ятаю. Миші такі тваринки, які їдять все. Я щось думав, що вони можуть їсти тільки сухпаї на початку повномасштабної війни, чи навіть, напевно, до дві тисячі чотирнадцятого року, бо там вперше була зустріч, коли ти відкриваєш очі в окопчику, і вона дивиться на тебе, ти на неї, і ти думаєш, хто кого перший, да, підніме з цього бліндажа. А ще я тобі маю сказати, що є страх в кожного піхотинця, і в мене особисто, що коли ти десь закимарив трошки на позиціях, прийде ще криса до миші додатково, розгони їх всіх, скаже, це моя територія, і з'їсть твої вуха. Я не бачив жодного військового, якого були б з'їдені вуха крисами, але е, така інформація є. І я переконаний, що вона не взялася з повітря. Треба з медиками поговорити з цього приводу. Ну так ось. І стало питання, як з ними боротися. Оскільки вони почали з'їдати бомбери, еф пі ві, точити все, що в зоні доступу опиняється. Ем, оскільки більшість позицій, вони так чи інакше, так чи інакше мають генчик, ну, передача зв'язку, розумієш, так, на командні пункти, підзарядка батарейок і, і, і все, що з ним пов'язане. Тобто, як це говорять, електрифіковані. В наш час електрофікація – це дуже важлива річ, насправді. Не тільки для передових позицій, а для столиці в тому числі. Є такі штучки, які випромінюють неприємні частоти, їх поставили, і на певний період часу миші розсипались, але не в повному складі. Потім вони звикли до цієї денс-музики, вони вже сприймаються як нічний клуб, напевно, їм подобається, і вони повернулися назад. Звернулися до сипучих ядів. Ну це теж виклик, бо треба ж самим не потравитися, воно ж там випаровується все. Розсипали сипучі яди, плюс це дискотека з діджеєм. Ніби стало менше, але все одно залишається в кількості. Кажу, давайте заведемо котів. Ну, бо криса стрьомно, вуха може з'їсти, да? Ми про це думаємо. Давайте заведемо котів. Хлопці кажуть, кота не можна. Кажу, ну чого не можна кота? Говорю, ніби ефективно працює. Пояснюю, в українських військових отаке от добре серце. І вони, коли бачать цього лахматого, пухнатого, ну, звісно, вони йому свій сухпай, все, що є найкраще, діляться. Тваринка те все їсть, він такі коти на бойових позиціях такі. І йому вже миша стає нецікава. Ну, для чого щось зробити, якщо тебе так нагодують краще. Відповідно, радячись з військовим, прийшла пропозиція в рамках одної з нарад. Кажуть, слухайте, їжачки справляються з цією задачею. Де живе їжачок, там миш ніколи не буде.
Я послухав, думаю, ну може бути варіантом. Реально може бути варіантом. Зразу промайнула думка в голові, думаю, це ж треба десь їх шукати в лісі. Ну, їжачки завжди перебігають дорогу, але ну, ми ж не будемо весь час кудись їхати, типу, о, їжачок зупинився, взяв. Тобто десь їх треба знайти. Думаю, ну, обговорю під час наради, у нас два рази на день відбувається нарада всередині батальйону. Така післяопераційна діяльність, доведення задачі і проблемні питання, пропозиції, ініціативи – це важлива тема. І я абсолютно серйозно кажу, хлопці, давайте розглянемо можливість відшукання їжачків і впровадження їхнього бойового чергування на позиціях. Секундна пауза. Бере слово командир третьої роти і каже: командир, ідея гарна, але вважаю, що їжачки в зимовий період часу будуть низькоефективними. Навіть, я б сказав, неефективними. Я кажу, аргументуй свою думку, чому так? Він каже, він каже, тому що у вісні їжачки не можуть ловити мишей. Їжачки, як виявилось, впадають в зимову сплячку. Відповідно, від цієї ідеї ми відмовились. Тож ганяємо мишей всіми доступними, як кажуть, силами і засобами. В чому питання? Якщо є якась думка в кого-небудь, напишіть про неї обов'язково. Може, якась вундервафля, яка застосував і ніяких мишей, ніяких крис.